Permacol – це біоматеріал, він адаптується до будь-яких анатомічних зон, в яких він е, використовується. Тобто, на відміну від е, синтетичних матеріалів, Permacol не інкапсулюється, він відразу починає інтегруватися у власні тканини з подальшою васкуляризацією та іннервацією. Permacol широко використовується в сьогоденні, він показаний в загальній хірургії, в урології, гінекології, в дитячій хірургії, в пластичній хірургії. Тобто його можна використовувати будь-де, де вимагається пластика сполучної тканини. Permacol дуже гарно себе зарекомендував і працює в тих зонах, де погіршене кровопостачання, наприклад, фістули, інфекція. Тобто цей матрикс не вимагає в організмі власної васкуляризації, а інтегрується і самостійно починає проростати судинами.